У Бродах відбулась презентація проєкту «Львівщина дружня до родин», який реалізовується громадською організацією «Батьки в дії». У межах проєкту команда створила інформаційний інтерактивний веб-ресурс, який включає в себе інформацію про середовища, дружні до родин на території Львівщини. Отож, одне з таких середовищ з'явилось у дитячій бібліотеці міста Броди. Тут облаштували дитячий куточок, аби більше батьків з дітьми мали змогу відвідувати заходи, які тут проводяться. Поки мама чи тато вчиться чи розвивається, дитина грається. Також можна ненадовго залишити дитину, якщо потрібно вирішити якісь термінові справи. Під час презентації проєкту команда громадської організації «Батьки в дії» спільно з активними мешканками нашої громади напрацювали і низку пропозицій до керівництва громади і області, аби сім'ям з дітьми тут жилось зручніше і комфортніше. Громадська організація «Батьки в дії» привертає увагу до катастрофічного демографічного становища в Україні. Так, за минулий рік в Україні народилося лише 187 тисяч дітей. Це більш ніж удвічі менше проти 2010 року. І потрібно багато працювати, аби сім'ї мали більше можливостей приймати позитивне рішення щодо народження дитини. Створення дружніх до родин просторів і середовищ – один із шляхів підтримати сім'ї і додати їм впевненості наважитися на народження дитини, а з іншого боку – дозволити матерям малих дітей брати активнішу участь у житті громади, зауважила засновниця громадської організації «Батьки в дії» Юлія Гвоздович.
Цей проект був втілений за підтримку Українського жіночого фонду, також у рамках коаліції жіночих організацій 1325 Львівщина. І він полягає у тому, що ми створили великий інформаційний ресурс для всіх громад Львівської області, в яких ви можете знайти необхідну інформацію про установи, організації, громадські організації, які працюють і які можуть бути допоміжні в той час, коли ви є батьками. Тут є і пологові будинки, і підготовка до пологів, і післяпологове відновлення, і всі установи, медичні організації, де ви можете знайти ту чи іншу поміч, коли вам або вашій дитині потрібна допомога. Також ми передбачили розділи, де є інформація про психологічну допомогу, про допомогу сім'ям учасників бойових дій, допомогу внутрішньо переміщеним особам, жіноче підприємництво, тобто все-все-все, що може допомогти жінці легше, комфортніше пережити фактично як особистості цей період материнства, батьківства, і щоб кожна жінка, кожна мама, і в принципі і чоловіки також, щоб вони могли знати весь цей спектр організацій, які є навколо, які можуть допомагати. Також ми сьогодні в Бродах в дитячій бібліотеці розмістили дитячий куточок. Ми його даруємо В цій бібліотеці для того, аби мами, тати, зрештою будь-хто, хто відвідує різні заходи, які проводяться в цій бібліотеці, або для того, аби організації, які проводять такі заходи для жінок, щоб вони могли брати дітей з собою, а не мати цієї перешкоди, як то кажуть, що немає з ким залишити дитину. Ми самі є батьками, у мене троє дітей, і я знаю, як це важливо, коли є створені всі умови, щоб не випадати із соціального життя, щоб залишатися активною, соціально, економічно і насолоджуватись водночас материнством.
До учасників заходу долучилися перша заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха та начальниця відділу культури, туризму, молоді і спорту Мар'яна Родін. Для організаторів проєкту важливо, що керівництво міста знайомиться із проблематикою даного питання, розуміючи, що жінки, зокрема, потребують створення додаткових можливостей для вирішення своїх справ спільно з маленькими дітьми. Як працює середовище, дружнє до родини, можна було побачити під час презентації, бо деякі мами прийшли з малечою. Тож, поки учасниці презентації брали участь в обговореннях, діти, не випускаючи мам із поля зору, освоювали новий дитячий куточок та нові іграшки. Спокійні за дітей матусі з допомогою громадської організації «Батьки в дії» планували майбутні активності. До слова, проєкт «Львівщина дружня до родин» реалізовується завдяки підтримці уряду Королівства Нідерландів у рамках проєкту «Жінки, мир, безпека. Місцеві потреби, місцеві рішення», що впроваджується Міжнародним благодійним фондом «Український жіночий фонд».